Думки, почуття і дії загаданої людини. Подумайте про людину, яка вас цікавить, і давайте подивимося, що він думає, що він почуває до вас і як буде діяти у найближчий час. Отже, хто ж ця людина, яку ви загадали? Це людина з вашого минулого, людина, з якою ви були у таємних стосунках, людина непроста, людина дуже цікава, людина, яка мала на вас дуже сильний вплив, ви буквально були підкорені їм, його інтелектом, його розумом, його знаннями, тим, як він вирішує питання. І зараз ви дуже багато дивитеся у минуле, пригадуєте ті часи, коли ви були разом, і намагаєтеся для себе вирішити, чи потрібно поновлювати ці стосунки, чи хоче він поновити ці стосунки, як він живе без вас і що робити вам врешті-решт. Отже, його почуття до вас зараз. Його почуття до вас зараз. Ого, його приплющило. Нічого собі. Дивіться, які почуття. Ну, із такого яскравого, що залишилося, це почуття пристрасті і бажання спілкуватися з вами. А решта почуттів – це ті почуття, які викликають у нього невимовну біль, тугу, жалобу і депресію. Тобто він зараз у такому стані, знаєте, розпачу, я б сказала, коли його думки, буквально всі його думки про вас. Він розуміє, що та ситуація, яка між вами виникла, для нього такий, знаєте, тягар, який він ледь-ледь вивозить. І чим далі проходить часу, тим більше він розуміє, що йому тільки гірше стає, йому не стає краще. Він якось думав, що полегшає з часом, але ні, навпаки, і почуття, знаєте, такі дуже важкі. Я не можу сказати, що в нього є зараз до вас таке шалене кохання, пристрасть залишилася, але це те кохання, яке приносить невимовну біль і заставляє його страждати. Що він думає про ситуацію між вами? Він думає, що накоїв біди, що, знаєте, він хотів якоїсь перемоги над вами, хотів вас завоювати, захотів такий бути герой-переможець, але наробив біди, зрадив вас, обманював вас. Знаєте, це такий обман, Він видавав одне за друге. Він створив певну ілюзію, в яку ви повірили. В цьому обман. Знаєте, це не те, що він на чорне казав біле. Ні. Це створення певної ілюзії. І, знаєте, ця ілюзія полягала в тому, що він вам надав шанс повірити, що щось може змінитися в ваших стосунках, що є майбутнє у ваших стосунках. І коли ви зрозуміли, що це обман, що це брехня, що це насправді тільки слова, що він нічого не готов робити для цього, оце був для вас дійсно удар. І цим він фактично вас і зрадив, заставивши повірити в брехню, в шанс, якого насправді вам не давав. А що він буде робити? Що він буде робити? Ну, дивіться, він каже, що все закінчилося. Він каже, що я намагався виходити якось, щось писати їй, щось говорити. Я намагався виходити на зв'язок, але нема контакту. Вона повернулася до мене спиною, вона вийшла з цих стосунків, вона мене не пробачила. Він каже, що все закінчилося. А чи змирився ти з цим, чи будеш ти щось робити? Ні, не змирився. Не змирився. Він хоче сказати, що я багато думаю, і я хочу прояснити цю ситуацію. Я хочу повернути цю ситуацію по справедливості. Знаєте, по справедливості він хоче якось достукатися до вас і пояснити. Я не знаю, що він буде пояснювати. Насправді, що він буде вигадувати, важко зараз сказати. Але він не хоче змиритися з цією ситуацією. Він розуміє, що ви пішли не так просто, що дійсно те, що він накоїв, образило вас у саме серденько. І просто так подзвонити або просто так написати – це не вихід. Це треба йти на розмову, яка буде важкою. І треба говорити слова, які будуть непрості. Але він, знаєте, в такому стані, коли, ну, я готовий. Я готовий не здаватися і не складати руки. Я розумію, що це буде дуже важкий шлях. Я розумію, що вона може повертати мене раз за разом, але я буду спробувати достукатися до неї і прояснити, бо ситуація по сонцю – це ще прояснення. Це ще намагання зробити все найкращим чином. Тож, якщо чекаєте, то сподівайтеся, він не втратив надію.